Ура! Продзвенів будильник. Час прокидатись, Ненсі. Доброго ранку. О, знову ранок. Як же рано. О, радість, ти знову рано вранці прокинулась. Ранок не такий добрий, як здається. Нехай цей будильник припинить дзвеніти. Чекайте, яке сьогодні число? Що ви влаштували? Радість, гнів. Ви не зрозуміли, що сьогодні дуже важливий день у житті Ненсі. Сьогодні перший шкільний бал. І там буде Зак. Страх, заспокойся! Заспокойся! Е, всім привіт! Я чув про бал сьогодні. Це дуже тривожно, так? Ненсі, твій зовнішній вигляд зовсім не підходить для балу. Я нічого не встигаю. Мені терміново треба стати красунею. А, я заплуталася в ковдрі. Допоможіть! Мені потрібно щось зробити з зачіскою та обличчям. Я виглядаю жахливо. Перестаньте, що тут відбувається? Ой, Ненсі, у тебе прищі. Хм. Ні, ні, ні. У мене жахливі прищі по всьому обличчю. І волосся потворне. О, маска. Супер. Вона мусить мені допомогти. Зак такий гарний. Я маю бути неймовірно гарною для нього. Так, Зак такий милашка. А, немає часу на мрії. У мене все менше і менше часу. Потрібно швидше привести себе в порядок. Так, робимо макіяж. Потрібно прискорюватись, якщо я хочу встигнути. Ну що там виходить? О, ні, нічого не виходить. Допоможіть мені. Ну, як я вам? Який жах! Я виглядаю, наче клоун. Та-дам! Як вам? Мені подобається. Ви чого, друзі? Ну, вибачте, я трохи нервую. Вибач, Ненсі, але це відстій. Так, це жахливий макіяж. Час все змити. Збираємось думками. З чого почати? Точно, тональна основа. Наносимо побільше на обличчя. Вона допоможе замазати всі недосконалості. Точно впорається. Тепер розмазуємо все по обличчю. Ось так. Дайте мені управління, хочу потішити Ненсі. Так, я виглядаю на всі сто. Тепер беремо консилер. З його допомогою замазуємо всі прищики й недосконалості. Так. Що ж залишилося все припудрити. Пудри потрібно дуже багато. <laughs> Її занадто багато. Я нічого не бачу. Так, де вся косметика? Точно, візьмемо помаду. О, фіолетовий не мій відтінок. Рум'яна. Так, зробимо собі рожеві щічки. Чудово. А тепер знімемо окуляри. Ой, я нічого не бачу. Мені потрібні мої лінзи.
Де ж вони? Це лінзи? Ні. Ненсі, давай трохи вбік, в інший бік. О, о, зупинись! О, це лінзи? Ні, не схоже. Ненсі, ну давай же, у тебе вийде. Вони лежать прямо перед тобою. О, здається, я знайшла їх. Так. Ух ти, я все бачу так чітко. Здорово. Ура! Тепер я можу нафарбувати брови. Ідеально. Стривайте. Я хвилююсь, що брови не зовсім ідеальні. Ненсі, спробуй ще раз. Ти трохи не домалювала кінчик, щоб брови були реально ідеальними. Ні, не те, давай ще раз. Зараз, зараз у мене вийде. Готова. Вони жахливі. Ха, тривога, що ти наробив? Брови жахливі. Ні, не натискай. Давай я візьму все в свої руки. Ага, з цими бровами я така кумедна. Але їх варто прибрати. Ось так буде супер. Тепер нафарбуємо вії туш'ю. Чудово. Далі губи помадою. І рожеві тіні. Так. Ура! Вийшло супер! О, ні. А що в мене із зачіскою? Ні, все жахливо. Оу, гірше я не бачив. Ми точно це виправимо. Спробувати варто. Ні. Спокій, тільки спокій. Я щось придумаю. Ой, де, друзі, відійдіть від керування, я беру його на себе. Ненсі матиме найкращу зачіску, і так почнемо. Давай приборкаємо твоє волосся. Намагайся краще. Все волосся сплуталось. Як же мене це дратує, щодня доводиться розчісуватись. Ні. Ще грібенець зламався, жах. Як же невчасно зламався гребінець, жах. Не натискай, ні. Подивись, це ж твій єдиноріг. Тихіше, тише, ура. Ура, гидливість дай п'ять. Не хочу до тебе торкатись, радість. Краще я натисну пульт. Правильно, Ненсі, це того не варто. Ну, а що ж мені робити? Точно, мені треба помити голову. Тоді волосся розплутається. Подивимося, що вийшло. Та-дам! Вони ідеальні. Але яку зачіску зробити? Що ж нам вигадати? Підготуйте варіанти зачісок. Це виглядає огидно і бридко. Стоп, я зараз все придумаю. Дайте мені трохи часу. Так, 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 я вигадала. Натискаємо, нехай у неї буде зачіска, яку так сильно любила робити наша мама. Робимо два хвостики. О, чудово, виглядає дуже мило. Ні, радість. Ми ж не на дитячий день народження йдемо, це треба виправити. Я бачу добре. Нехай спробує зробити так. Ідея. Я зроблю косички. Радість, зачіска не підходить. Придумай інше. Добре, давай таку. Навіть не знаю, що мені підходить. Я все переплутала. Ні, радість, виглядає моторошно. Добре, це точно має підійти. Ні, все жахливо виглядає. Мені не підходить жодна зачіска. Я не впораюсь. Що? Точно, потрібно висушити волосся феном. Спробуй, Ненсі.
Так, точно. Класна ідея. Давайте висушимо волосся. А тепер зробимо кудряшки. Як гарно. Мені подобається. Ну от, тепер я красуня. О, але я все ще в піжамі. Так не піде. Це треба виправити. Так. Подивимося, що я маю в гардеробі. Я не можу піти на свій перший шкільний бал у піжамі. Це смішно. Хм. Так, я вигадала. Ідіть, ідіть, моя черга керувати. Провалюйте. Я сама впораюсь. Ідіть. Ця піжама жахлива, Ненсі. Так, вона не підходить. Треба переодягнутись. О, ідея. Можливо, таке вбрання. М, ні, не те. Давай щось інше. Ні. Але, можливо, спробувати новий стиль. У спортивному я буваю рідко. Оу, а мені подобається. І мені прикольно. Жах, Ненсі, переодягайся. Ні. Можливо, стати рокершею. Так, це наша дівчинка, супер. Ненсі, переодягайся. Інше. Оу, це ж клоунське вбрання. Проте всім буде весело. Жах! Знімай це. Вам серйозно подобається, у вас огидний смак. А в цьому я чудово рухаюсь. Клас, мені подобається, а як вам? Я зрозумів, але мені однаково подобається. Переодягайся. Негайно. Добре. Новий образ. Цей виглядає мило. Я така красуня, і мені подобається колір і фасон сукні. Так, це найкраще. А мені минуле більше сподобалось. Тривожність, ти збожеволів? Це найкраща сукня. Тривожність, я подумав добре на твоєму місці. Хоча, знаєте, класне, так, симпатичне. Потрібно додати аксесуари. З цим я буду виглядати миліше. Чудово! Ой, як мило! Ну, ой, часу зовсім нема. Хапаємо сумочку та біжимо до школи. А де ж Ненсі? Вона вирішила не приходити? Привіт, Зак. Вибач, що я затрималась. В пробку потрапила. Як справи? Е, вибач, але ти виглядаєш зовсім інакше. Да уж, я зняла окуляри, зробила макіяж та зачіску.
Що він несе? Можливо, провчити його? Так спокійно, друзі. Давайте разом посміємось. А так я схожа на Ненсі з фото. Стривай, це реально ти? Ненсі, ти така гарна. Е, в сенсі, ти завжди такою була. Давай поцілуємось. Ой, це мій перший поцілунок. Ну давай. Ось тільки давай у щічку. Оце так, я щасливий. О, це було так мило. І зовсім не страшно. Ми чудово попрацювали, друзі. Тобі не зрозуміло. Ой, гаразд, мені не можна так довго розмовляти з бідними. Так, час відкрити валізи. Ох, почнемо з валізи з речами. Їх так багато, потрібна допомога. Ей, помічники. Е, ми тут. Що треба зробити? Молодці. Розвантажте мої речі. Звісно. Е, Кенні, допоможи мені. Зараз. Витягуємо. Яка довга палиця в такій невеликій валізі. Так, потрібно допомогти міс Семі встановити намет. Кладемо основу. Тепер скріплюємо палиці зверху між собою, щоб вийшли стіни. От, ідеально. Я щось не зрозумів. Ми робимо щось не так? Отак, так набагато краще, точно. Ей, дамочка, акуратніше. Вона мене палицями побила. Мені потрібні гілки з дерев, щоб побудувати свій намет. Так, поставимо сюди. Добре, з'єднаємо гілки між собою. Е, щось не так. Ні, не виходить. Що ж мені придумати? Потрібно згадати, чого навчали під час уроків праці. У мене має вийти. Я не хочу спати просто неба. Ех, не виходить. Ні. Жах, мені не щастить. Спробуй ще раз. Так, додамо побільше гілок. Ура! Конструкція вийшла стійкішою. Залишилось це закріпити мотузкою. Ура! Вийшло! Супер! А що у Еми? Ерік, тобі потрібно розвантажити цю коробку і використовувати це для мого намету. Буде зроблено, міс Ема. Дістаємо тканину, вона знадобиться нам. Чудово. О, чому така довга тканина? Нічого не розумію. О, коробка мені потрібна. Сподіваюсь, що Ема не помітить зникнення. Беремо із собою. Розриваємо коробку на частини. Чудово. Тепер склеїмо шматочки між собою скотчем. Це будуть мої стіни. О, здорово виходить. Як я й замислювала. Я навіть вікно з гілок зробила. Ну, краса! Так, подивимось, а що там у Еми? Ось це так! А ви можете працювати швидше? Я вже втомилась тут просто так стояти.
Готово. Супер. Тепер візьми ці гроші та розклей у наметі. Швидше, досить вирачатись на мене. Так, міс, розклею кожну купюру наметом. Виходить дуже гарно. От, остання купюра готова. А що там робить Рік? Я приніс валізу із золотими злитками. Ема дала завдання розкласти їх біля свого намету. Готово. Ми все виконали, міс Ема. Ну як вам подобається? Так, ви чудово постарались. Тримайте свою оплату. Bye! Який мені килим постелити всередині? Рожевий чи білий? Рожевий або такий білий? Вирішено. Помічники, постеліть цей килим всередині мого намету. І швидше. Звичайно. Ого, а мені личить цей килим. Я в ньому такий крутий. Ну як тобі? Кенні, ти схожий на клоуна. Іди працюй. Добре. Треба розстелити килим всередині. Буде зроблено. Поставимо сюди тумбочку, приєднаємо телевізор, щоб міс Емі було тут затишно. Ще поставимо маленький столик, на нього апарат для попкорну і свічки. Її улюблені іграшки та вечірні світильники. Побільше м'яких подушок. О, яка гарна гірлянда. Мені подобається, її треба розвішати. Ще покладу її на підлогу. Чарівно. А рожевою ковдрою я буду вкриватись. Як мило. О, давайте пограємо. Як весело. О, летіть у баночку. Я вирішила зловити світлячків, щоб уночі було не так темно і страшно. У мене нема ніяких світильників та гірлянд. Проте є вічне джерело світла у вигляді світлячків. О, до мене прийшла ідея. Як я можу прикрасити свій намет всередині? Розмалюю картон. Я обожнюю малювати. Мама не дозволяє малювати на стінах. А тут я можу малювати скільки захочу. Ну от, вийшло дуже мило. Я зробила гірлянду із квітів. Повісимо її зверху. Тут такий приємний аромат. Ще я знайшла ідеальний пеньок. На ньому я зможу посидіти. Здорово. Ой, це ж мурахи. Який жах. О, ні, у мене весь пеньок в мурахах. Я боюсь комах. Допоможіть, врятуйте.
Я так втомилась. Так ще й у лісі спекотно. Час мені відпочити. Як там мій стейк? Я дуже зголодніла. Все готово, міс Ема. Прошу вас, спробуйте. О, виглядає апетитно, дякую. Але мені потрібний напій. Я вирішу цю проблему. Потрібно відкрити коло. Дайте мені одну мить. Ну, годі, давай я відкрию. Міс Ема, ось ваша золота кола. О, що ти накоїв? Мій одяг, макіяж та зачіска зіпсовані. Це було кумедно. А я намагаюсь розвести багаття. Так, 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 у мене не виходить. Я дуже сильно зголодніла. Що ж мені придумати? Потрібно знайти щось поїсти. Піду в ліс, там точно щось знайдеться. Так, подивимось. Тут нічого нема. Як же шкода. А! Ой. О, ягоди! Супер! Це мені підходить. Потрібно зібрати більше ягід, щоб надовго вистачило. Зберу весь кущ. О, дякую. Величезна горила. Стоп! Допоможіть! А! Там величезна горила. Ні, не їж мене. О, я ледве втекла. Вона тут. Ні, допоможіть. Мене переслідує величезна горила. А, ой, не чіпай мене. Я не їстиму твої ягоди. Не треба. Ох, нарешті втекла. Потрібно сховатися на меті. Тут горила мене не знайде. Привіт. О, ні, вона мене знайшла. Ема, Ема, нам треба бігти. Мене переслідує величезна волохата горила з лісу. Подивись. Що ти несеш? Звідки тут горила? Нікуди я не піду, ні, не чіпай мене. Ходи сюди швидше, ховайся. О, горила! Тікаймо! Сенді, але в лісі не водяться горили. То хто це? Величезна волохата горила. Стривай! Він приніс нам ягоди. І ти від нього втекла, а я маю банани. Давайте пригощатись разом.